Друзі, доброго ранку. Сьогодні 23 грудня. Подивіться, яка у нас зима. Подивіться, що у нас, яка картина. Це ранок. Яка краса. Справжня зима, справжнє Різдво. Нагадаю вам, це Чехія. 23 грудня 2023 рік. Подивіться, яка краса. Як все гарно засипає. І, мабуть, буде надовго сніжок. Ялинка. Засніжена ялинка. Дуже гарно. Справжнє Різдво. Сьогодні субота, всі по хатам, всі дома. Тут майже нічого не працює, ні магазини, ні базарів тут нема, магазини в основному, нічого не працює. Вихідний є вихідний. Дивіться. Ягідний тіс засипає потихеньку. Ялинки, можжевельники теж. Дуже гарно тут рослинність, хвоя. Дуже.